Чи треба обмежено придатним проходити ВЛК до 5 червня 2025 року? В січні було прийнято закон 124/57, згідно з яким всім обмежено придатним необхідно пройти ВЛК до 5 червня 2025 року. І представники ТЦК кажуть про те, що ВЛК повинні пройти всі, а хто не пройде, буде оштрафований та оголошений у розшук. Хто має пройти ВЛК згідно з законом? Це ті особи, які раніше вже пройшли ВЛК та мають у своєму військовому документі відмітку про те, що така особа є обмежено придатною або непридатною до військової служби. Сюди входять ті, хто мають запис про непридатність у мирний час та обмежену придатність у військовий час. Чи треба приходити на ВЛК, якщо такого запису у військовому документі немає? На мою думку, такого обов'язку закон не передбачає, хоча представники ТЦК кажуть, що таким особам, які, наприклад, проходили колись ВЛК, але відповідний запис до військового квитка їм не вносили, також повинні з'явитися до військово-лікарської комісії. Чи треба інвалідам проходити ВЛК? На мою думку, ні. Інваліди мають право на відсрочку, а тому ВЛК не проходять. Чи треба отримувати повістку для проходження ВЛК? На жаль, згідно з законом, пройти ВЛК до 5 червня повинні всі, навіть не отримуючи повістку, тобто всі ті, хто визнаний був раніше обмежено придатним. Що буде, якщо не пройти ВЛК до 5 червня? В такому випадку може бути штраф від 17 до 25 тисяч гривень, ну а разом зі штрафом вас можуть оголосити в розшук, арештувати ваші рахунки та майно. Нагадаю, що якщо у вас немає права на відстрочку і ви будете проходити ВЛК, є велика вірогідність того, що вам вручать вже повістку для подальшої мобілізації.